Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні вирішив поділитися з вами з таким лайфхаком, як відокремити марки від конвертів. Я не є великим там філателістом, колекціонером марок, але не можу пройти повз, коли бачу такі речі, марки, які наклеєні на конверти, і просто так їх викидати. І зіштовхнувся свій час ще, коли був студентом, з такою проблемою, що як відокремити, навіть не студентам, навіть ще учням, як відокремити марки від старих конвертів. Тобто, коли їх ось так от <clears throat> відриваєш, частіше всього вони, <clears throat> вибачаюсь, вони частіше всього просто відриваються або відриваються разом із папером, і тому це не найкращий спосіб, не найкраща ідея просто їх ось так от висмикувати, бо в більшості, в половині практично випадків вони просто-напросто відриваються. Якщо вони приклеєні так собі, то ще є надія відірвати їх цілими і непошкодженими, але частіше всього, я ж кажу, ну, в половині практично випадків вони відриваються, пошкоджується сама марка і так далі. Ну, хтось скаже, що це взагалі не колекціонування, гашені марки, це не те взагалі, але я ж кажу, просто так викинути конверт з такою маркою мені якось шкода. Ось, тим паче, дивіться, тут так пробита, поставлена печать, так вона гашена, що її практично тут її не видно. На марці таке враження, що взагалі вона новенька. Ось тут більш-менш ще видно на цій марці 23-й рік, тут 22-й рік, а тут не видно. О, бачите, вони навіть відрізняються. 23-й рік, тут 22-й рік, дві однакових марки, але роки вже різні. Ось, і пошукавши на просторах інтернету, як же ж користуються, як відокремлюють марки від наклеєних конвертів, знайшов непогану таку ідею. Це може зробити кожен, проекспериментувавши, особливо, ну, на нових марках, на старих не скажу, на старих конвертах, можливо, трапляється, на старих не використовувати такий спосіб, а ось на нових можна потренуватися. Отже, для цього нам знадобиться звичайна якась ємність, посуд звичайний, ось, і буквально тепла вода. Тепла вода, не гаряча, я ось взяв, підігрів її трошки. Зараз налиємо сюди теплої води, не окроп ніякий, просто звичайна тепла вода. Ось вам для порівняння палець запихаю, просто трошки тепліше кімнатної температури, така як теплий чай. Ось, і цього, в принципі, буде достатньо. Далі ви просто берете конверт, можна <clears throat> сам конверт або відокремити його, щоб оце все не розміщувати у воді. Можна зробити простіше. Просто відриваєте невеликий той фрагмент, де знаходиться ваша марка, тільки треба обережно, щоб не порвати саму марку, і кладете в цю теплу воду.
От я зазвичай, коли <clears throat> трапляються марки, просто їх, якщо конверт мені не потрібен і так далі, або на роботі зазвичай, якщо там приходять якісь листи, то прошу, якщо вони викидають конверти, просто мені ось таким шматком відірвати, і цього буде достатньо. І просто їх ставити в цю теплу воду. Ось. Ще раз кажу, це не професіональна філателія, це так, вона більше любительська, просто щоб не викидувати таке добро. Я ж кажу, я ще той барахольщик, я не люблю, коли просто так гарні речі, цікаві, їх просто так викидують. І для дітей, особливо ті, які ще починають колекціонувати, не знають, з чого їм почати, от можна як варіант запропонувати їм колекціонувати марки. Насправді це також останнім часом недешеве задоволення. Марки виходять там ледь не кожного місяця, і збирати все те, що випускає Укрпошта, досить накладно. Але, знову ж таки, все залежить від наших вподобань, так сказати. Так, зараз воно відкисає. Далі, крім посуду і крім ось того всього, що запропонував, вам ще знадобиться звичайна якась плівка від упаковки, від шкарпеток, від будь-чого. У мене ось зараз ось така упаковка, я навіть вже не пам'ятаю, від чого вона. Можна навіть файл звичайний взяти. Просто плівка, не папір, а просто плівка. Значить, для чого вони потрібні? Зараз я трошки подвину. Так, поставимо її сюди. Значить, дивіться, залишити можна на певний час, там на хвилин хоча б 10. І якщо видно, вже перша марка, вона практично відклеїлась сама. Дивіться, повністю сама відклеїлась, без зайвих зусиль, готова марка. Далі її просто, цю марку кладемо на ось цю плівочку, щоб вона просто-напросто сохла. При кімнатній температурі цього буде достатньо. Можна зачекати, я ж кажу, хвилин 10, можна просто погратися з цією теплою водою. Зазвичай, коли марок багато, то тоді їх можна так багатенько накидати, вони досить швидко відкисають, поки одна відкисла, там поки зняв, переставив, то вже відкисають і решта. І тут практично бажано це зробити у самій воді. Тут марка також дуже легко відкисла, без зайвих пошкоджень. Все, і ця марка також, ось вона сама впала на плівку. Так, а з цією доведеться трошки почекати. Так, все оце зайве можна взагалі прибрати, воно нам не потрібно.
Так, чому на плівку? Бо якщо ставити на папір, то марка може засохнути, і там все одно залишки клею якісь є на ній, і вона може прилипнути до нового паперу. Тому бажано ставити саме на плівку, щоб вона нормально висохла. Тут мені дуже оця марка сподобалася, точніше їх навіть дві. Але треба почекати, щоб вона нормально відкисла. Я ж кажу, тут треба залишити на буквально якихось хвилин 5-10, і воно стане все на свої місця. Так, я почекав ще декілька хвилин, буквально тут вже пішла реакція відокремлення. Дивіться, ось одна марка вже повністю відокремилась від листа. Та й думаю, що можна вже і від другу марку так само діставати, щоб її лишній зайвий час просто не тримати у воді. Так, її ось так от обережно. Ну, все, вони, бачите, самі відстають. Ось. Ось і все. Без зайвих механічних пошкоджень. Наші марки перемістилися на плівку. Далі залишаю, я зазвичай нічого з ними не роблю, не ставлю там під праску, ще кудись. Просто можна залишити на батарею, поставити. Можна просто почекати в прикімнатній температурі, там зранку поставив, до вечора воно за кімнатної температури собі висохне. Тобто нічого там зайвого. Можна на щось тепле поставити, але не дуже. І ось таким чином ви зберігаєте марки, дістаєте їх із під, чи точніше з конвертів. Залишайте свої коментарі, а як ви відокремлюєте марки із конвертів, чи взагалі ви таким займаєтесь. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!